Это будет в одном шаге от повномасштабної третьої мировой войны. Ми цінуємо те, як президент Макрон напрацьовує стратегічну перспективу для Європи. Мы винуждены будем в какой-то момент создать определенную санітарну зону на сьогоднішніх территориях, подчиненных київському режиму. Усім світі зрозуміло, що цей діяч просто захворіть владу і робить усе, щоб правити до вічно. Спасибо. Вибори в Росії були виборами без вибору. Ми маємо все зробити, щоб захиститися від путінської Росії. Усі ми знаємо, що ці вибори не були ані вільними, ані чесними, ані демократичними. Ці вибори не були вільними або справедливими. Вони засновані на репресіях не має. і залякувань. Жизнь немає такого зла, яке він не скоїть, щоб подовжити особисту владу. Не встигли на Росії пройти вибори Путіна, як диктатор з новою силою почав погрожувати світу третьою світовою війною. Кажуть, що саме країни НАТО буцімто доводять ситуацію до того, що Росія буде вимушена піти на широкомасштабну третю світову. Годьте це абсурд якийсь. Оборонний альянс змусить Росію першими напасти на них. Напевно, старий під софітами перегрівся, або ще щось, якщо він таке вже городить. Або перспектива правити до 2030 року аж настільки вдарила в голову, що людина ще більше захопилася та злетіла з котушок. Я взагалі, коли роздумав, стоїть ли мені этим займатися, знаєте, мене всегда здержувало. Я сходив з того, що потрібно в такі моменти обіщати, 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 а потом. непонятно, что с этим делать, с этими обещаниями. Поэтому я для себя вот, когда-то решил, что ничего не буду обещать того, что невозможно сделать. Но нужно всегда быть предельно честными с людьми. Не, не заниматься словоблудьем и, и не обманывать людей. Ну вы подивитесь, какой кришталево чистой души людина. Не обманывать людей – Та не займатися словоблуддям, і направду абсурд у тому, що величезна кількість росіян дійсно вважають, що Путін їм не бреше. Вони радо голосували за диктатора, який розпочав війну в Україні. І вдумайтесь, вони робили це заради того, аби саме Путін цю війну і завершив. Дуже логічно, правда. Ну я все одно буду за Путіна голосувати. Він почав цю війну, а СВО. Ну, будет и продолжать. Надо заканчивать да, конечно, победы и все. Что вы ждете от будущего президента, будь то Путин, будь то другой? Самое главное, мира, конечно. И чтобы наши мальчики не погибали. Мне их очень жалко. И, конечно, ну и мир должен быть у нас в России. Щоб нас ніхто не притісняв. А їх же ж там біднесеньких, хтось постійно притискає, хтось постійно над ними знущається, хтось їх не поважає, ненавидить. навидить. А в Росії таких реально багато. Ну, от саме тих, котрі мають таку ж самодумку, яку їм навіює постійно російське телебачення. Так, вибори в Росії пройшли, звичайно, з фальсифікаціями величезного масштабу, під тиском, під репресіями, про що сьогодні правильно сказав Жозеп Борель. Але так чи інакше, купа зомбі і правда свідомо голосували за чинного диктатора. Проте навіть тут є декілька але: перше, війну там підтримує більшість, але чомусь черг із бажаючих воювати немає. І Кремлю обманом доводиться набирати студентів із Індії. Друге, режим в Росії ніби підтримує також більшість. Але на похорон Дугіної, татарського, Пригожина буквально ніхто не приходить. А опозиція, яка не існує, раптом матеріалізується на похороні нікому не потрібного Навального. Ніби Путіна підтримує більшість, але ніхто і ніде не бачив черг під час збору підписів. Тоді як Надєждіна, того ж, щоб хто про нього не казав, стояли все одно кілька десятків тисяч людей. Мене опять терзають смутні самніння. Ну і давайте відверто. Хіба те, що Путін переміг на своїх же ж виборах, є якоюсь новиною для нас? Ні. Хіба те, що там більшість людей зомбі, це теж новина? Геть ні. Тоді на хіба Олеже, ви запитаєте мене, ми якраз говорили зараз про те, що не є чимось неочевидним для нас. А все просто я хочу провести паралель між тим, як це демонструють в Росії та як на це реагує цивілізований світ. І от щоб зараз не перелічувати всі заяви всіх лідерів, просто скажу. В світі усвідомлюють, що в Росії диктатура і ні про яке справжнє волевиявлення йтися не може. Направду Путін використав свою перемогу на псевдовиборах аби сильніше пригрозити ті ж Франції. Адже там Макрон каже про вірогідність розміщення французьких військ на території України, і на думку Путіна, це ух непорядок. Я думаю, що все важливо в сучасному світі, Ну я вже говорив, і це понятно для всіх. Что это будет в одном шаге от полномасштабной э, Третьей мировой войны. Думаю, что в этом вряд ли кто-нибудь заинтересован. А, що касається позиції президента Франції, то там вже є якісь поправки, в тому сміс, що цей, цей контингент буде випадків должен функції, должен буде займатися підготовкою військових кадрів. Але направду одразу цю брехню можна розвінчати. Адже той же Макрон в інтерв'ю журналістам сказав про те, що його мета це не дати Росії перемогти та повернути сталий мир. І, власне, він же ж поточнив, що говорить саме за справедливий мир, який дозволить Україні повністю відновити свою територіальну цілісність, суверенітет та міжнародне право, яке буде гарантувати всім українцям безпеку. Ще ми можемо сказати, що у нас немає лімітів, і ми будемо реагувати на дії Росії. Україна має вийти з цієї війни у сильній позиції. Підкреслюю, ми не виступаємо з наступальними ініціативами. А Путін це як завжди перекручує, та каже, що от НАТО ще більше нападає загроза і таке інше. У виступі диктатора також пролунав новий привід для занепокоєння в Штатах. Ну це серйозно. Бо Путін сказав, Китай розвивається сім шагами, бистрими темпами, дуже впевнено. і що дуже важливо, структура економіки. Китая меняется. И мы стараемся делать то же самое внутри страны. Перед нами точно такие же стоят задачи в России. Первое. Второе. Китайская Народная Республика очень активно ведет себя на международной арене, добивается очень больших успехов. У нее очень много друзей во всем мире. А те попытки, которые предпринимаются недругами Китая, я имею в виду, прежде всего, это связано с попытками на... Остроїть провокацію вокруг Тайваня, который, безусловно, є неотъемлемой частью китайської народної республіки. З одного боку так підлизнув, так підлизнув. Великий китайський брат цьому явно залишився задоволений. Адже після цього виступу Цзіньпін направив Путіну вітання з перемогою на цих псевдовиборах. Але про що говорить той факт, що Путін назвав Тайвань частиною КНР та порівняв Китай зі своєю країною? Та власне про те, що загарбницькі плани у них є схожими. І теж Дзіньпін неодноразово висловлювався про свої плани на Тайвань. Тому тут, як то кажуть, у нас яке брело, таке й стріло. Натомість Штати зараз хоч і підтримують Тайвань буквально от декілька тижнів тому. Там з візитом була делегація конгресменів. В країні готуються до того, що вони в якийсь час можуть залишитися наодинці. І, власне, тому зараз Тайвань намагається розвивати безпекові зв'язки з іншими країнами світу і формувати додаткову мережу альянсів з партнерами. І це мені знаєте щось та й нагадує, адже вони живуть в умовах постійного тиску з боку Пекіну і при цьому розвивається. Я думаю, аналогію провести не складно. Китай зараз каже, Китай виступає за просування мирних переговорів і завжди був відданий цьому. І ми також висунули стратегію політичного завершення конфлікту: необхідно поважати територіальний суверенітет усіх країн і дотримуватися статуту ООН. Крім того, всі сторони повинні працювати над припиненням війни. Необхідно не допустити поглиблення кризи або навіть виходу її з під контролю. Ми уважно стежимо за конференцією по Україні, яку організовує Швейцарія, і розглядаємо можливість участі в ній. Це сказав посол Китаю у Швейцарії. Ну тобто у них мирна риторика, в якій вони кажуть про повагу до суверенітету інших країн та посилаються на статут ООН. Але при цьому мають дружбу спокійно, без обмежень з Росією, яка на цей суверенітет та статут ООН ну, поклала щось явно дуже важливе. Величезне. І це в умовах того, що в Китаї мають плани на Тайвань. Що там по подвійним стандартам? Коли побачиш своїми руками, як говорять, лазами потроїш, це зовсім інше. Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал та поставте вподобайку цьому відео. І традиційно я закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати Сили оборони України. До зустрічі!